Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба», у студії Ірина Неділько. Вітаю усіх глядачів. Сьогодні у випуску про події станом на понеділок, шосте червня. І про головне. Наболілі проблеми городян вирішував міський голова Андрій Білоусов, який провів черговий прийом городян. Людина легенда Микола Болотін відзначив день народження та розповів про свою долю. третього червня у Дніпродзержинську стартував дев'ятий історико-культурологічний фестиваль «Мамай-фест». Міський голова – гарант вирішення основних проблем городян. З такими переконаннями приходить більшість городян на прийом до очільника міста Андрія Білоусова. Як завжди, переважна кількість звернень стосується комунальних проблем. Серед візитерів також були демобілізовані військові, люди з обмеженими можливостями, представники органів самоорганізації населення. Озвучувалися як питання актуальні для спільнот, так і проблеми приватного характеру. Прийом міського голови тривав протягом дня, видався напруженим. Проте для мешканців мав позитивний результат.
Серед перших у списку демобілізовані учасники бойових дій в АТО. Серед озвучених чоловіками проблем – необхідність поточного та капітального ремонту будівель, потреби у власному житлі, колективне звернення щодо облаштування виділених земельних ділянок. До речі, з питаннями щодо виділення землі військові також часто звертаються до керівника міста.
По вопросу выделения участков для атошников у нас более двухсот участков будет выделено на территории нашего города. Кроме того, у нас есть договоренность с Петриковским районом. Несколько сотен участков у нас будут выделены для наших атошников на территории Петриковского района.
До наступної категорії питань можна віднести завжди нагальні комунальні. Багато скарг від мешканців будинків, що у критичному стані і потребують капітального ремонту.
Мы сейчас из бюджета выделяем на этой сессии пять миллионов гривен специально на ремонт жилого фонда. В том числе мы включим вот этот вот ваш чердак, да?
Да, там просто труба вышла полностью со строя. Там же тепло подается сверху донизу. И вот пятнадцатого декабря это был полный обвал. Это просто был такой потоп, и до пятого этажа просочилась вода. Это учитывая то, что черпались ведрами, это страх.
Угу.
Это страх, ужас.
Зі страхіттями комунального господарства відвідувачів було чимало. У кожного з людей своя наболіла історія. Одні мешканці йдуть із власними негараздами, інші, як голови органів самоорганізації населення, з питаннями громади. Тут знову і ремонти будинків, і благоустрій території, і допомога у зборі технічної документації для ведення О С Н господарства. Така левова частина проблем була доручена управлінню житлового господарства міста за участю заступника міського голови Олександра Масленкова.
Да?
Сегодня ко мне на прием обратились сорок четыре человека. Вопросы касаются и материальной помощи, и транспортного обеспечения, и, конечно же, в первую очередь, это вопросы, связанные с жилищно-коммунальным хозяйством. Это лифты, крыши и асфальтирование придомовых территорий. Все эти, все эти вопросы записаны, все вопросы я лично контролирую их выполнение, они обязательно все будут выполнены, они включены в график, и в ближайшее время мы все эти вопросы решим.
Крім цього, багато питань стосувалося соціального захисту населення. Тут і надання пільг учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС, і фінансова допомога батькам дітей-інвалідів, також облаштування пандуса в будинку жінки з обмеженими можливостями. До міського голови йдуть з бідами, клопотами і навіть сльозами. Відповіді отримують вичерпні, інформацію отримують як є, які строки виконання можливі. До того ж, кожному з візитерів надають можливість тримати зв'язок з профільними заступниками та представниками управлінь, діяльність яких пов'язана зі зверненнями городян.
Традиційно Україна, як і увесь світ, п'ятого червня відзначала Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Мінімізація шкідливих викидів, постійний контроль та впровадження інноваційних технологій, що забезпечують мінімальне забруднення оточуючого середовища – все це на Дніпровському меткомбінаті стало частиною щоденної роботи Служби охорони навколишнього середовища, що є структурним підрозділом управління промислової безпеки комбінату. Детальніше про роботу природоохоронної служби дивіться далі.
Функції служби коротко можна позначити трьома основними напрямками – захист повітряного і водного басейнів та робота з промисловими відходами. Також контроль відповідності параметрів реальних викидів нормативним показникам та профілактична робота з трудовим колективом.
В обязанности службы входит получение специальных разрешений, это спецводопользование, разрешение на выбросы загрязняющих веществ.
По кожному з направлень ведеться широкомасштабна робота у співпраці з науковцями та введенням нових об'єктів для захисту від шкідливих викидів життєдіяльності комбінату. Найважливішим об'єктом по захисту повітря – це введення в експлуатацію великого газоочисного фільтру, який буде повністю забирати усі аспіраційні гази, очищаючи повітря від шкідливих домішок.
Нормы выброса на выходе, то есть из трубы, будут достигать европейских норм. Это до десяти миллиграмм взвешенных веществ. Ну, как сравнение, в настоящее время нам разрешает управление экологией работать с показателями до четырёхсот миллиграмм взвешенных веществ.
У водоохоронній роботі взято напрямок на використання сорбентів з доочищення води до стану, коли показники аналізів забруднення будуть істотно нижчими від встановлених норм.
Э, Нельзя сказать, что мы сейчас их нарушаем. Есть двухстадийная очистка, это э, прудосветлитель, биопруд, когда на биологическом уровне уже доочищается вода. Но сорбент еще более будет проникать э, в воду и забирать все взвеси, все э, химические вещества на себя.
Наразі використовують сорбенти на ставку освітлювачі і планують запровадити установку вже на кінцевому етапі – біоставку для остаточного видалення з води шкідливих компонентів. Стосовно промислових відходів, то сьогодні на законодавчому рівні України відбудуться зміни, і всі критерії будуть приведені у відповідність з європейськими стандартами, говорить Юрій Михайлович.
Ну и когда он будет принят, наша служба отреагирует на это, будет новая инструкция выпущена по работе с промышленными отходами, а также будут разъяснены основные принципы, которые будут э, в работе в отходах.
Також до служби входить лабораторія захисту водного та повітряного басейнів, яка регулярно проходить атестацію та підтверджує свої технічні і організаційні можливості для проведення даних випробувань. Лаборанти щодня беруть проби води і повітря і проводять їх аналіз на вміст шкідливих речовин. Робота відповідальна та вимагає великої ретельності і уваги, додає начальник лабораторії Сергій Рябошапка.
Отобранные на источниках пробы обрабатываются, определяется концентрация загрязняющих веществ. И информация заносится в журналы специальной формы, докладывается руководству.
Взагалі у службі охорони оточуючого середовища працюють тільки жінки, і на їх плечі лягає уся відповідальність, і вони охоплюють усе підприємство. Відбір проб, контроль, документація і багато чого іншого, говорить начальник служби Юрій Байрак, і завдячує їм за роботу та відповідальний підхід.
В службе только двое мужчин, они руководители, все остальные ведущие инженеры, химики, лаборанты химического анализа. Большое им спасибо.
І наостанок інтерв'ю він привітав весь колектив зі святом.
Лідер Радикальної партії України Олег Ляшко виступив у Верховній Раді проти того, щоб заклади профтехосвіти фінансувалися з місцевих бюджетів. Це, на думку радикала, призведе до масового закриття закладів, і тисячі молодих людей, особливо сільської місцевості, залишаться без можливості отримати професію. Подробиці далі у сюжеті.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко переконаний, що профтехосвіта повинна фінансуватися з держбюджету, а не перекладатися на місцеві бюджети, як пропонує влада. Адже це приведе до катастрофічного скорочення навчальних закладів. Про це політик заявив на парламентських слуханнях.
Перша моя освіта, яку я отримав – тракторист. Тракторист. І коли мене у Києві не взяли на факультет журналістики в дев'яностому році, як я поступав, я вернувся на Варву на Чернігівщині і півроку на тракторі працював. А якби мені не дали тієї освіти і не отримав би права тракториста, то бомжував би десь ходив. Коли ви закриваєте профтехосвіту, ви не просто позбавляєте можливості людей працювати і заробляти, ви позбавляєте українців, хлопців, дівчат, Переважно з малозабезпечених сімей. А з такою політикою, яку проводить нинішня влада, дев'яносто процентів вже малозабезпечені. Ви позбавляєте можливості українців отримати освіту, можливості годувати себе, свої сім'ї, своїх майбутніх дітей. Тому питання профтехосвіти – це питання майбутнього України. Чи будемо ми потужною країною, чи будемо ми самодостатньою країною.
Ляшко також вважає, що гроші на профтехосвіту у державній казні знайдуться, якщо змусити чиновників чесно сплачувати податки в Україні, а не ховати статки по офшорах.
Нащо місцевим бюджетам ці робочі професії? Вони ж робляться не для місцевого бюджету, не для місцевої громади, не для районної чи сільської ради, а вони робляться для економіки, для підприємств. Тобто профтехосвіта не має жодного відношення до місцевих бюджетів.
Талановитий майстер, відданий мистецтву до фанатичного металевого блиску у зіницях. Таким, напевно, знають чи не всі дніпродзержинці Миколу Болотіна, легендарного всюдисущого фотографа з набором неймовірних інструментів і кінематографічно-саркастичним прищуром. З нагоди дня народження місцевого митця наша знімальна група була запрошена у гості до фотографа.
Микола Болотін – автор унікальних знімків, шанований серед колег та відомий читачам газет. п'ятого червня майстру фотографії виповниться сімдесят два роки. Саме з цього приводу об'єктив нашої камери був націлений саме на нього.
пятьдесят два года публикуюсь в печати. Это она меня выбрала. Репортер – это не профессия, а образ жизни. Я сюда прихожу, побегал по городу на работу, потому что большой объем информации, особенно сейчас цифровой, ее нужно обработать и довести до того потребительского уровня.
В активі Миколи Болотіна грамоти, премії багатьох газет і журналів ес ер ес ер. Останнім визнанням його робіт став каталог фоторобіт відомих фотографів світу, виданий у Нідерландах. Першу роботу Миколи Болотіна опублікувала «Комсомольська правда» в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Вона була зроблена в селі Фатіївка Смоленської області. У той час село переходило на використання електроенергії, і митець вихопив живий кадр електромонтера, який підводив кабелі до стовпів. Сьогодні він публікується в газетах Японії, С Ш А, Європи і України. Його фотографії завжди впізнанні. Це репортажі очима професійного фотографа.
Я в течение двадцати лет публиковался на шестьдесят стран мира. Вот, ну, какие-то вот эти остатки. Вот. И почему меня терпели там это? Потому что я мог снимать живых людей, а не истуканов. И как вот эти все передовики этих самых.
Цей пошарпаний альбом з пожовклими сторінками важить більше трьох кілограмів. У ньому Микола Олександрович зберігає роботи, зроблені ним у різні роки. Найвагомішою та улюбленою фотографією для нього є зустріч Річарда Ніксона і Леоніда Брежнєва. Так само в цьому альбомі фото відомих політичних діячів Радянського Союзу, гумористів, художників і акторів.
Это вернисаж меня как ведущего репортера агентства печати новости.
Вот этот звездный городок, где я болтался чуть ли не двадцать лет, вот это вот банкетный зал Дворца съездов, где около двадцати раз, двадцать девятого, тридцатого встречал Новый год. Эта невеста шла к вечному огню.
Сам Микола Олександрович себе зіркою не вважає. Каже, що він надзвичайнісінька людина і з кожним охоче ділиться своїм секретом успіху. Головне – це любити людей. Ганна Дзьоба, Артур Єфімов, Міська інформаційна служба.
Зони відпочинку Дніпродзержинська продовжують набувати оновленого та привабливого вигляду. Завдяки ініціативі міського голови Андрія Білоусова було відновлено затишний сквер біля спортивного комплексу «Прометей». Раніше він був активним місцем дозвілля мешканців та вже протягом декількох десятиліть мав дуже занедбаний та неохайний вигляд. Як змінився сквер сьогодні, дізнаєтеся з наступного матеріалу від наших кореспондентів.
За словами мешканців цієї частини міста, таким охайним вони пам'ятають цей сквер лише за часів Радянського Союзу. І ось нарешті на місце відпочинку звернули увагу та відродили його минулу красу і затишок.
А когда еще я была молодая, то, конечно, здесь были аллеи, красиво было еще-то, но это уже, как говорится, все в забытье в Советском Союзе все это. Сейчас, вы знаете, мне так приятно, что здесь все расцветает, убирают, э, лавочки, площадочка. Я вчера только задавала вопрос, я говорю, нам в прошлый раз поставили э, вот такие горки, а потом через неделю их убрали. А сейчас, говорю, на постоянно это будет детям, хоть детям, вот смотрите, сколько детей здесь сейчас. Я очень довольна.
Як зазначив очільник Дніпродзержинська Андрій Білоусов, роботи з благоустрою скверу розпочалися місяць тому. За цей час вдалося зробити чимало – відновити зовнішнє освітлення, асфальтне покриття, встановити новенькі лавочки та урни біля них.
И также руководство стадиона предупреждено о том, что здесь должно быть регулярно вывозиться мусор, регулярно производиться покос, а также уборка территории. То есть стадион следит непосредственно за санитарным состоянием сквера, а мы привели его в порядок для того, чтобы люди могли здесь спокойно приходить и отдыхать.
Мы как предприятие, конечно, сегодня у нас рабочий день начинается с того, что идет уборка, значит, приусадебной нашей вот этой территории этого парка, и потом только занимаемся своими делами. Будем беречь, конечно, сейчас надо взять под контроль вот это, чтобы все не разграбили, не поломали, поставить видеонаблюдение, чтобы можно было. Охрана у нас есть, охранная кнопка есть, то есть, ну, будем стараться.
Не забула міська влада і про маленьких городян. Тож поблизу спортивного комплексу «Прометей» був встановлений сучасний дитячий майданчик, який з першого дня став улюбленим місцем дозвілля малечі, що мешкає неподалік.
Мне больше всего очень захотелось прокатиться на горке. Мне эта площадка очень нравится, и я буду стараться почаще на нее приходить.
Никогда сквер не был не благоустроен, пока я как депутат со своим депутатским обращением не обратилась к нашему мэру.
Спасибо мэру большое. Мы с мэром поддерживаем конвенцию о защите прав детей. Поэтому для нашего досуга и их отдыха было сделан такой проект, как эта детская площадка. На нашем округе практически больших площадочек нету, поэтому на этой территории это удобно для всех жителей округа, и все будут приходить на эту площадку.
Окрім перевірки виконаних у сквері робіт, Андрій Білоусов поспілкувався із городянами та відповів на велику кількість питань, присвячених подальшому розвитку житлово-комунальної галузі міста.
І до новин культури. третього червня у Дніпродзержинську стартував дев'ятий історико-культурологічний фестиваль «Мамай-фест». Вже дев'ять років поспіль це музейне театралізоване дійство символічно поєднує у собі різні напрями мистецтва та історії. Цього року фестиваль було присвячено двадцять п'ятій річниці незалежності України, тож захід відрізнявся піднесеним патріотичним настроєм. На урочистому відкритті Мамайфесту побувала наша знімальна група.
Усі, хто завітав на відкриття фестивалю, мали змогу відвідати чудову ярмарку народних мистецтв «Просто неба», яка розташувалася біля будівлі музею історії міста. Кожен бажаючий міг придбати тут різноманітні сувеніри в українському стилі, відвідати майстер-клас з гончарства та скуштувати справжніх національних смаколиків. На перший фестивальний день до музею завітало чимало гостей, серед яких учасники фестивалю, представники міської влади та просто звичайні городяни, які з небайдужістю ставляться до культурної спадщини своєї держави.
Хочу від імені міського голови, міської влади, депутатського корпусу привітати вас з святом відкриття Мамайфесту, фестивалю, який вже в дев'ятий раз проводиться в нашому славетному місті.
Тому в двадцять п'яту річницю незалежності України, в яку ми, до речі, продовжуємо виборювати, хочеться всіх привітати. Війна війною, але ж треба пам'ятати про наше коріння, про те, що ми справжні козаки, нащадки справжніх справжніх козаків, справжні українці. Зі святом всіх і слава Україні!
Головним символом фестивалю, звичайно, є непересічний образ козака Мамая, який широко оспівується у народній фольклористиці. Ще одним архетипом фестивального руху його організатори вважають великого кобзаря Тараса Шевченка. Отже, за доброю традицією, під час відкриття Мамайфесту відбувається покладання квітів до пам'ятника поету.
Інший символ нашої ідентичності – це Тарас Шевченка. І традиційно ми наш фестиваль починаємо з покладання квітів до пам'ятника батькові нашої нації, Великому Кобзареві. І я хотіла б запросити наших гостей, пана Сергія Гальченка, кандидата філологічних наук, Заступника директора Інституту літератури Академії наук України і також пані Галину Бондаренко, кандидата історичних наук, провідного спеціаліста Інституту мистецтвознавства, етнології та фольклористики Академії наук України покласти оці квіти з символами України до пам'ятника нашому великому поету.
За активний внесок у фестивальний рух, збереження української спадщини та небайдуже ставлення до рідної культури почесними грамотами були нагороджені найвидатніші митці нашого міста. Далі присутні змогли насолодитися запальним українським фольклором та грою на музичних інструментах у виконанні творчих колективів міста. Продовжився фестиваль вже у приміщенні музею, де на учасників заходу чекала презентація дослідження Сергія Світленка на тему «Дмитро Яворницький – вчений та педагог в українському інтелектуальному співтоваристві».
І, безсумнівно, ми не можемо розпочати низку наших наукових презентацій без презентації праці, яка стосується інтелектуального життя, діяльності академіка Дмитра Івановича Яворницького.
Продовжився фестиваль вже традиційним пленарним засіданням науково-практичної конференції «Українське козацтво в етнокультурному просторі Наддніпрянщини». Про інші фестивальні дні та найяскравіші культурологічні події, якими запам'ятався цьогорічний Мамайфест, ви дізнаєтесь з наступних випусків наших новин.
І до новин спорту. тридцять два бійці з Кам'янського, Дніпра, Павлограда і Верхньодніпровська взяли участь у відкритому турнірі нашого міста з козацького двобою, присвяченого героям АТО. Наше місто представляли спортсмени клубу «Герц ем ем а» і фанати футбольного клубу «Сталь». Організатори провели турнір на відкритому повітрі, на алеї скверу, розташованому за кінотеатром «Мир».
Змагання проводилися у всіх вікових категоріях – від наймолодших сім-десять років і до дорослих спортсменів. Потрібно відзначити Павла Слюсара, який серед тринадцяти-п'ятнадцятирічних бійців здобув дві перемоги достроково. На початку другої хвилини бою перемогу здобув і п'ятнадцятирічний Іван Вільховий, який виступав в категорії шістнадцять-вісімнадцять років. Після десяти поєдинків в бій вступили дорослі спортсмени, що брали участь в розділі «Герц три». Фанат сталеварів Данило Захаркін завершив фінальний поєдинок вже на сьомій секунді, пославши прямим ударом в нокаут Акмаля Рустамова. В останній парі Андрій Назаренко, який представляє фанатів футбольного клубу «Сталь», і Акмаль Рустамов з команди «Герц М М А» показали яскраве і захоплююче протиборство. У кінці поєдинку задушливим прийомом перемогу здобув Рустамов.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, сьомого червня зранку очікується ясна погода. Але вдень захмариться і можливий дощ. Вночі термометри покажуть плюс дванадцять, вдень шістнадцять градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків від чотирьох до шести метрів за секунду. Це всі новини на сьогодні. Наостанок від нашого колективу хочу привітати усіх колег-журналістів з професійним святом. Бажаємо творчого натхнення, гострих сюжетів, цікавих знайомств і високих гонорарів. У студії працювала Ірина Неділько. Всього вам найкращого і хай щастить. До зустрічі!